Добрий день, я лікар-уролог клініки «Lancet». Вирішив сьогодні поговорити, розповісти про збудників запальних процесів в урологічній сфері, неспецифічних збудників урологічних захворювань, тому що специфічні збудники урологічних захворювань, такі як хламідіоз, уреаплазмоз, мікоплазмоз, гарно відомі. До речі, туберкульоз, який дуже рідко зустрічається в даний час, також є специфічним збудником запальних процесів. Неспецифічні збудники запальних процесів – це всім гарно відомі мікроорганізми, з якими ми живемо на протязі всього нашого життя. І перший, звичайно, самий відомий і самий серйозний збудник урологічних інфекцій – це Escherichia coli, кишкова паличка. Кишкова паличка є нормальним, абсолютно нормальним симбіонтом, мікроорганізмом, який живе в кишківнику людини здорової на протязі всього його життя. Кишкова паличка допомагає перетравлюванню їжі, допомагає синтезу вітамінів. Її наявність є необхідною для нормального функціонування травної системи перетравлювання їжі. Але вона є дуже патогенною по відношенню до сечової і статевої системи. По статистиці, це статистика коливається за останні десятки років, вона займає близько 60% серед усіх збудників запальних процесів в урології. На другому місці, який значно відстає, порядка 10, інколи менше відсотків, є ентерокок фекаліс. Також нормальний організм для травного тракту людини. І виникає логічне абсолютне запитання. Чому, якщо ми на протязі всього нашого життя контактуємо і живемо з кишковою паличкою або ентерококом фекаліс всередині себе, в кишківнику, чому і яким чином вони потрапляють в статеву або сечову систему нашу і викликають запалення? На це питання, звичайно, є дуже багато відповідей, але жодна з цих відповідей не завжди пояснює причину і шляхи розповсюдження цих мікроорганізмів і їх дорогу до сечових шляхів. Саме перший шлях, це абсолютно очевидний шлях, це так званий висхідний шлях. Коли через сечовипускний канал потрапляє ця інфекція, ці мікроорганізми для сечових шляхів це уже стає інфекцією, піднімається висхідний шлях, вона піднімається з каналу вверх по сечовій системі і проявляє свої патогенні властивості. Але це досить екзотичний і рідкий шлях по відношенню для цих інфекцій, і який більше характерний для специфічних збудників, таких як хламідіоз, гонорея та інші збудники. Що стосується кишкової палички або ентерокока, частіше всього кажуть про лімфогенний через лімфатичні судини, гематогенний через судини кровоносні, шляхи розповсюдження цих мікроорганізмів до статевої системи. І якщо в кишківнику людини кишкова паличка, до прикладу, являється нормальним, абсолютно корисним мікроорганізмом, то в сечовій системі людини вона проявляє всі свої потаємні і злоякісні характеристики. Вона може викликати як гостре запалення, так і хронічне запалення. Що стосується гострого запалення з серйозним перебігом, високою температурою і всіми симптомами інтоксикації, це так званий пієлонефрит, запалення нирки, це може бути гострий простатит, запалення передміхуркової залози, це може бути запалення яєчка або яєчок, орхоепідидиміт і так інше, і інші види запалення. Що стосується, зараз мені хочеться звернути увагу більш на хронічний перебіг цих процесів, який характерний для запалення нирки пієлонефриту і запалення, можливо, простати, простатиту. Це та патологія, ця нозологія, з якою ми стикаємося частіше всього в нашій амбулаторній переважно роботі. Тому що, як ви розумієте, гострі процеси частіше лікуються все ж таки в умовах стаціонару. В амбулаторній практиці ми досить часто стикаємося з хронічним перебігом пієлонефриту, запалення нирки і простатиту та інших видів запалення. Парадокс цієї ситуації заключається в тому, що традиційне лікування антибіотиками в разі хронічних запальних процесів не завжди приводить до бажаного результату.
Тому що нема, на жаль, антибактеріальних препаратів, нема препаратів такого хімічного складу, які б могли селективно знищити кишкову паличку або той же ентерокок, а це, нагадаю, близько 60-70% всіх випадків, селективно знищити їх в сечовій або статевій системі людини, не пошкоджуючи суттєво популяцію цих мікроорганізмів в кишковому тракті. В будь-якому випадку при призначенні антибактеріальних препаратів традиційних страждає мікрофлора, так звана, кишкового тракту. Це призводить до ряду неприємних наслідків так званого дисбактеріозу, який погіршує в значній мірі роботу кишківника. Тому якщо ми в разі гострого процесу можемо використовувати антибактеріальні препарати широко, то в разі хронічного процесу ми змушені комбінувати ці препарати з рослинними препаратами, з препаратами, які підвищують місцевий імунітет. Я не хочу називати конкретні препарати, але враховуючи актуальність проблеми, ряд фармацевтичних компаній виробляють такі препарати, які допомагають нам підвищувати якість місцевого імунітету і таким чином допомагають позбутися інфекції саме сечової або статевої інфекції в разі подібного захворювання. Хочу зауважити, що як і інші хронічні хвороби, до прикладу, візьміть тонзилит, гастрит або якийсь хронічний бронхіт, ці захворювання лікуються не швидко, вимагають певної настирності від пацієнта і адекватності від лікаря, який проявить терпіння, винахідливість і досвід для того, щоб здолати цю інфекцію. Наша клініка «Lancet» має змогу ретельно і на високому професійному рівні провести обстеження рідин, скажімо, рідин організму. В даному випадку це може бути сеча і інші рідини, які пов'язані з урологією, на наявність подібних збудників, а також забезпечити адекватне лікування комбіноване з використанням антибактеріальних препаратів, фітопрепаратів і сучасних імуномодулюючих препаратів, яке в кінцевому випадку наразі дасть можливість позбутися хронічної інфекції, яка турбувала людину на протязі багатьох років. Бажаю вам здоров'я але в разі необхідності хочу порадити звертатись в клініку «Lancet» для проведення необхідних досліджень і, відповідно, призначення лікування. Здоровим бути просто, просто приходьте в «Lancet».